Уряд США знову зупинився. Історія повторюється, як у дві тисячі вісімнадцятому році шатдаун може вплинути на ринки. Але що буде цього разу? Поїхали! Тебе вітає Market Areas. І сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших новин у світі. Шатдаун – це коли уряд США тимчасово припиняє роботу через відсутність бюджету. Державні установи зачиняються, тисячі службовців ідуть у вимушену відпустку. Звучить серйозно, але ще цікавіше, як це вплине на ринки. У дві тисячі вісімнадцятому році шатдаун тривав рекордні тридцять п'ять днів. Як же ж реагували ринки? Індекс S and P п'ятсот під час періоду волатильності показав різкі коливання, але вже через кілька місяців відновив зростання. Золото – традиційний захисний актив. Зросло, поки інвестори шукали тиху гавань. Долар залишався сильним завдяки статусу світової резервної валюти. Сьогодні ми бачимо схожу картину. Індекс S and P п'ятсот на своїх історичних максимумах. Золото також оновлює рекорди. Долар балансує, але його доля залежить від тривалості шатдауну. Чого ж очікувати далі? Якщо шатдаун буде коротким, ринок акцій може швидко відіграти просадку. Якщо ж тривалим, золото може стати головним бенефіціаром. Долар наразі найцікавіший актив. Він одночасно отримує попит як резервна валюта, але і втрачає через політичну нестабільність. Зупинка уряду США – це не лише політична драма, а й ринкова можливість. дві тисячі вісімнадцятий рік дав нам свої уроки, але і дві тисячі двадцять п'ятий може здивувати нас ще більше. Повний аналіз і сценарії руху зовсім скоро на каналі Market Areas. Підписуйся, щоб не пропустити. До зустрічі!